Всім привіт! З вами Blplaing. І сьогодні ми будемо виживати в Minecraft 1.20. Це п'ята серія. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Discord, підписуйтесь на Telegram. Так, ну і я вирішив все-таки добудувати уже той склад. Треба викопати усі блоки. <clears throat> Ви бачите це в прискореній зйомці. Так. Так, я викопав, тепер треба поспати, і тепер ще земля і камінь. Цей склад буде як ще й додатковий наш бункер. Хто хоче, можете будувати зі мною в своєму світі. Ще один шар. <clears throat> Бо нам це занадто високо, нам потрібно глубже. Так, тепер я хочу зробити собі. О, ні, не це, не це. Плити. Плити, зроблю плити. Вони будуть у нас як підлога, як дах. Чого я так мало їх? Треба всіх. Мені було жарко, булиженько. Так, пиум. Ай, больно в нозі. Так. І погнали робити дах. Тут уповільнення не буде, точніше прискорення, я поки що розкажу. А так. Копаємо ще нижче, щоб зробити підлогу. Так, і ставимо плити. Ні, я передумав. По бокам не буде, щоб вмістилось більше скринь з речами. До речі, я одразу записав і то, і то, і першу, і п'яту частину, і шосту. А зараз я добуваю березу, бо у мене буде березові стіни з березових дошок. По-моєму, це виглядатиме красиво.
Ось іще дошки під'їхали. Так, іще дошки під'їхали. Так. <clears throat> Шкода, що тут нема якогось бота, який би ламав дерева. Ну, це, звісно, жарт, але було б круто, якби в Майнкрафт 1.21 це додали. Голема, який ламає дерева. Прикольна ідея. Так, поїхали далі. До речі, я розробляю свій мод, і скачати його ви можете в Діскорді по ссылці в описі. До речі, дах я красивий такий зробив. І тепер розчищаю для стін. Ось такі березові стіни будуть. Не туди поставив. Так, ще розчищаємо. І кайло зламалось. Оскільки я зараз монтую і вже знаю, що буде, то я вам спойлер скажу. Кайло у мене в інвентарі друге було. Ось ви його бачите, а я його не побачив. Зря потрачене залізом мені не допомогло. Тепер ще, мабуть, лопату треба ж. Так, починаємо ми з кайла. У мене є кайло. В цей момент я це розумію. Так, палки і лопата. <clears throat> Готово. Поїхали. Так, уже настає ніч. Я вже там все дошками доробив. Тепер отак люками робимо вхід. Так, а оставшись 4 люка, я тут поставлю. А чого й ні? Може вийде красиво, може ні, я не знаю. Так, і мені не вистачає дошок. Ні, я цей зламаю і поставлю його. І поставлю його тут. Нормально. Всі вікна нормальні, а це ненормально. Лягаю з видом на закат. Так, продовжуємо робити скрині. Щоб ви розуміли, для скринь я зламав більше, ніж половину усього лісу. Тому, мабуть, в кінцевій серії на пам'ять ми посадимо ліс. У мене з'явилась така ідея хороша. Так, ця скриня не тут має бути.
Ну, добре, тут не буде скрині. Скриня буде тут. І тут поставлю. Ну, я вирубав весь ліс. Ось стільки саджанців я отримав, і тепер можна розтасовувати усе по скриням. Адже я нарешті доробив це все. Вже навіть підписав. Так. Розкладувати це довго. Так. Їжа. У мене є зачаровані золоті яблука. А, ні, то обичні. Я забув. Так. А це у мене що? Сміття? Хіба шкіра це сміття? Не знаю, не знаю. Так. О, це інше хай буде. Це хай буде декорації. Що у нас декорації? Булижник, дошки, так, це все. <clears throat> Це ж не декорації, це ж все будуть матеріали. Як я міг забути? Ой. Так. Готово. Так, я фермер. Час зібрати врожай. Там я посадив, до речі, ягоди. Вони вже виросли. Так. 29 пшениці. Мені цілком цього урожаю достатньо. Тим паче, що в минулій серії я у селян вкрав їжу. Так. Тепер час ягодами зайнятися. Проблема в тому, що вони коляться. Баум, баум. Це, мабуть, колючіше, ніж акація в реальному житті. Це чисто моє припущення. Так. Ну, ми доволі сильно вже розвинулись з першої серії. Так. Тепер ставимо ще ягоди. Я хочу повністю огородити колами оцей <clears throat> вихід до озера, драбину. Так, і у мене ще 10 ягід є. Посадимо їх тут.
Так. І ще, і у мене не вистачило ягід. Так. Так, ще збираємо. І у нас ще 6 ягід. Всього в цьому ряду вже 16 ягід буде. Але їх мало. Мені треба десь штук 20 або 30. Так. О, час поламати це непотрібний кругляк. Я прийшов в старе місце, де ми з вами все тільки починали. Тут ми з вами починали, ми звідси почали, посадили світлоягоди, і вони досі ще не виросли. Так, я знову на складі. Беру спорядження і відправляюсь в мандрівку. У мене нема точної цілі мандрівки. Я не знаю, що я хочу робити, але я піду в цю мандрівку. Це чисто так для цікавості. Я сюди йду, щоб помандрувати. Меч, ласо, кремнь. Так. Беремо їжу, хліб і золоте яблуко одне. Зачекайте, це зачароване, я не зрозумів нічого. Я взяв одне золоте, одне зачароване. 7 дошок. І погнали. Дощ. Так, ну я помандрував десь блоків 4000. Дуже довго ходив, чесно. І знайшов тут піраміду ще й месо. <clears throat> Прикольно. Мені подобається. Якщо там ще буде алмаз, то це буде ідеально. Тут же ще є секретна кімната, а у мене нема кісточки. Шкода, шкода. Але потратив часу я багато. Я йшов по різним біомам і нарешті знайшов оце от пустелю з храмом. Що ще я знайду, я не знаю. О, порох, смарагд, це і кістки для кісткової муки, борошно. TNT ми, звісно, заберемо, воно нам потрібне. В кінці у мене є оригінальна ідея, як <clears throat> вбити дракона TNT-хами. Звісно, якщо я це зможу. Звісно, якщо я дійду до всього цього, до дракона. Але я не впевнений. Треба якось звідси ще й вибратись. Тут ця скриня. Так, і хитрий стрибок, і у мене все виходить.
Так, і тепер оцими білими чи жовтими, як їх назвати, штуками, простраємося вверх. Ура, я вибрався. Так, і тепер пішли далі. Так, продовжуємо мою мандрівку. Так, я ще десь 5000 блоків пройшов і знайшов таку структуру, яку додали в цій версії. Це древні руїни, щось таке, в якому є загадковий гравій. Я встиг вже скрафтити щітку з пера, палки і меді. І тепер, звичайно, прибираємо. Це дуже важка кропітка робота. Я думав, це легко, але це геть не так. Але ми ще ніде я ні разу ще реально не знаходив вишневий біом. Не разу. Так, копатися дійсно важко тут. Тут я не вмію його розрізняти, вони ж однакові. Ці гравії однакові. Ну, я вже повернувся додому, в лісі добув бамбука і тепер хочу посадити бамбука. Але де цього бамбука посадить бамбука? Посаджу вокруг будинку бамбука. Прикольний бамбука. А чого я... Все, це не бамбук, це тепер бамбука. Так, прямо під вікном. Чого й ні? Так, тут вас закриваємо, у мене нічого не вийде, тому тут посаджу бамбука. А з остатків зроблю бамбукові блоки нові. Їх я вже робив, це да. Ми з друзями виживали, і тоді я робив бамбукові блоки і собі сховище з бамбуку. Якщо хочете, я можу зняти відео, як зробити таке сховище, як було у мене. Воно маленьке, але прикольне, з секретами, всяке таке, секретні кімнати. Тому пишіть коментарі, якщо хочете. Так, блоки бамбука, ще блоки бамбука, і ще блоки бамбука, і ще блоки бамбука, і один бамбук. 18 блоків бамбука. Цілком нормально. Цілком немало навіть цього бамбука. Так, його будматеріали.
Так, ще будуть матеріали. У мене ще бамбука є. Бамбука. Так. Я знов розсортовую цей сундук. Ну що ж, а поки я розсортовую, то я вже з вами попрощаюсь, бо відео підходить до кінця. Ми круто вижили. Чекайте шосту серію, вона вже знята, але ще залишився монтаж. І всім бувайте! Підписуйтесь на телеграм, діскорд, на канали, ставте колокольчик і коментарі, і лайки.